дванадцять кіловат. Ось такий гарнюсенький. Так, показуємо. Завантажувальна камера, цепочка для механічного терморегулятора. Камера зроблена під кутом, щоб дрова не зависали. Чавунні колосники, такий відбійничок, щоб при довантаженні палива полум'я не било сильно. Такий термометр на фасаді. Ревізійні дверцята, зольник, відбійничок. Так, димоходик з шибером. Все як положено. Так, режим розпалювання, режим горіння, оглядове віконечко. Якість ви можете спостерігати. Трьохходовий теплообмінник. Наявність такого відбійничка додаткового для збереження цієї частини полочки від надмірного навантаження. Так. Ну і ще як працює заслоночка. Режим розпалювання, режим горіння. Ревізійне віконечко під вентилятор.